Всім привіт, дівчата, хлопці. Я завершила роботу, збираюсь додому, але думаю, чому б не поділитися тим, що я зробила сьогодні. По-перше, зробила собі ось такий манікюр. Дуже красивий, такий ніжний, схожий на чупа-чупс. Був в мене референс. Насправді мені з ідеями для манікюру дуже складно. Щоб зробити собі манікюр, треба добре пошукати, постаратися і з того всього, що я знайду, щось вибрати таке, що підійде мені справді, і потім треба дуже акуратно, делікатно це все вимальовувати, робити. Коротше, це буде спойлер. Я думаю, що скоро буде покрокове відео, воно з'явиться десь на... в інстаграмі, а правда не впевнена, коли. Думаю, що до кінця цього тижня закину. Така довжина дуже гарна, мені все подобається. На цей манікюр лише на одну руку я потратила годину сорок. Якась така <laughs> втомлена після нього, тому що оці тонесенькі лінії, тут треба лінію посмішки було вималювати таку гарну, щоб вона була рівна, ніде не заломлювалася. І знову ж таки на торці така сама лінія йде. Потім, як ви бачите, тут у мене пусто. Між клієнтами я ще прибирала, <laughs> викидала гель-лаки, зараз покажу вам. Ось в мене тут я виділила відро, яке, яке буду наповнювати гель-лаками. Хочу взагалі мінімально зменшити е, кількість гель-лаків, тому що їх є якась така божевільна кількість, багато яких я не використовую. І насправді я розумію, що мені так багато їх не потрібно, вони просто стоять, припадають пилюкою і мене це не влаштовує. Тому я буду завтра ще буду над цим працювати. Ну і, звісно, на вихідні у мене <laughs> буде тут такий маленький проєкт, буде перестановка, буду трошечки все міняти. Маю план, замовила меблі, треба ще піти купити фарбу для того, щоб, тому що фарбу, на жаль, вона не встигає прийти тоді, коли мені потрібно. Тому треба буде додатково піти, щоб купити фарбу на стіни. Потім покажу, якого кольору все хочу. І, звісно, тут в кабінеті буде все по-іншому, аніж є зараз. Але всі карти відкривати не буду, тому що все ж таки має бути якась така е- загадка чуть-чуть, що з того всього вийде, я ще сама не знаю. Насправді хвилююся, тому що мені все ж таки треба якось по-розумному тут спланувати. І взагалі я планую це все, що в мене зараз, все те, що я хочу зараз зробити. Основний акцент направлений на тому, щоб вивільнити абсолютно повністю для себе простір, для того, щоб мати можливість реалізувати якісь свої думки, фантазії, малювати, вимальовувати ті чи інші дизайни, знімати відео як на YouTube, так на Instagram і так далі. Тому зараз я максимально сконцентрована на цьому, на це насправді також йде дуже багато енергії, сили, і я ще помимо того працюю з клієнтами. Тому оці відео, які я зараз для вас записую, це також така якась, хочу з вами цим поділитися. І, звісно, я хочу, щоб ви мене підтримали, тому що зворотній зв'язок, він також для мене важливий, і мені хочеться з вами цим всім ділитися, розказувати. Так що, ну і звісно, на Інстаграм теж підписуйтеся, я там взагалі як, як коли. Інколи я більше там, інколи я більше тут, знаєте, все як, як настрій. На що в мене більше вистачає енергії, вистачає сил. Тому що на Інстаграм там така більше кроп-, клопіт, така кропітлива робота, дуже така делікатна, тоненька, ось, наприклад, як ці нігті. І треба красиво подати картинку, а я ще й дуже сильно зосереджуюся на тому, щоб якість була гарна самої роботи і відео, і ще треба подумати, в якому стилі я би хотіла це все передати. Тому я би хотіла, щоб ви мене там, там теж підтримували, лайкали відео, якщо вам подобається, коментували так само ці відео, тому що це і для мене, мені приємно, і актив самого Інстаграму також зростає. Тому я, звісно, буду, буду дуже-дуже-дуже-дуже вам вдячна, за, якщо ви так зробите. Так що біжу зараз додому, біжу відпочивати. Насправді на вулиці йшов дощ. І після, чи то перед, якось так я вже засинала. Але чогось мені здавалося, що це, напевно, через, е- через те, що робила роботу. Тому що туди багато енергії своєї віддала. Тому, не знаю, біжу. Біжу зараз додому, буду відпочивати. Хотіла поділитися з вами нігтями, хотіла розказати вам за гель-лаки. Думала, можливо, гель-лаками з кимось поділитися, але насправді ні, не буду ділитися, тому що там е, такий матеріал, який вже, е, він вже трошки старий. І, в принципі, гель-лаки нормальні, ними можна і малювати, і там хто вчиться, теж можна, але я не хочу цим заморочуватися, зараз пакувати, комусь відправляти. Якщо б ви десь поруч знаходилися, я б з радістю і задоволенням вам їх віддала, подарувала. Може, хтось із вас десь тут, можете написати мені, я з радістю поділюся з вами цими матеріалами, але тільки якщо хтось із вас прийде і зможе це сам забрати. Іншим е, шляхом це не працює.
Зараз в моєму кабінеті максимально все нагромаджено, і мене це дуже сильно виснажує морально, тому я хочу більше простору, хочу вивільнити для себе місце для того, щоб мати можливість якось потім вже реалізувати те, те все, що я задумала. Так що от таке в мене коротеньке відео насправді получилося. Це те, що зі мною сталося за сьогоднішній день. Покажу, де я працювала. Тут з клієнткою працювала, а отам я відзняла сам процес, сам процес манікюру. Подивіться, як він гарно виглядає. Мені дуже сподобався оця смужечка жовта, поєднання з рожевим. Це тренд, цей жовтий колір, це тренд цього літа, липня. Тому ось таке поєднання. Звісно, референс я знайшла на Пінтересті, тому що поки що мені е, хочеться, щоб було гарно і легше знайти якусь картинку і вже від неї відштовхуватися і малювати те, що захочеться, аніж щось фантазувати. Можливо, з часом і дійду до того, що буду сама придумувати, але для, для всього потрібен час. Так що ось такий манікюр, якщо раптом вам сподобався, ставте лайки, пишіть якісь реакції, коментарі. Як ви чи фантазуєте, чи теж десь берете собі якісь ідеї для того, щоб зробити щось схоже або інше. Ось там я все повикладала, повикладала кучу лаків. З тих лаків, я думаю, що там ще половина піде туди в це відро. Скоді, це, це все скоді, що я залишила, все решту я повикидала, вони вже насправді відслужили своє. Тут, бачите, дві полички, вони в мене звільнилися. Сюди ще повикладала спеціально, не повертаю їх назад, тому що мені зараз ці полички будуть потрібні пусті, порожні, тому що буду фарбувати стіни. Ну і, звісно, буду з усім, усім з вами ділитися.